Безпека і здоров'я — це різні речі, добре?
Ну, мало ли, може, у вас зараз серце.
Повторіть, як вас ще раз звати, бо я забув. Урбан.
У вас все там є, всі дані, я вам представлялася, кожного разу ви забуваєтеся, я вам не буду надавати документи.
Урбан. Ну ладно.
Я вам документи надала, я вам представилася, до вас підійшла.
Ну, следственно оперативну групу, по-другому, ну а що? А що мені з вами балакать? Я все покажу, я вам кажу, ось на камеру я кажу, що я все покажу.
Дивіться, говорити з нами потрібно. Так ви зараз надайте, ми перевіримо, якщо все нормально по базі, у вас є документи, вас не вилучено за, я не знаю, там щось.
Зачем надайте, якщо ви нарушили? Ні, ви нарушили. <coughs> Вон, опять звона, опять отзванивается кому-то.
Ви не виходите на проїжджу частину.
Опять кому-то отзваниваются. Кому ви дзвоните, уважаемый? Кому ви дзвоните? Ви кому дзвоните? Ну, дзвоніть на камеру.
Ну кому мені треба, тому я дзвоню.
Кому треба дзвоните, да?
Що ви хочете від мене? Що ви знімаєте?
В смысле знімаєте? Кому ви дзвоните? Може, ви непонятно кому дзвоните?
Я в личных целях дзвоню, можна?
Як в личных?
Водій, будь ласка, не виходьте на проїжджу частину.
Ви мене зупинили в Він мене зупинив і в личных цілях дзвонить. А він так он йому скажіть.
Ви чуєте? Не вийдіть, будь ласка, йдіть, будь ласка, з дороги.
Так йому скажіть. Скажіть йому, що він ходить по дорозі.
Що?
Що ви ходите по дорозі? Поліцейський, зійдіть з дороги, будь ласка. Зійдіть з дороги. Ну, зійдіть з дороги, будь ласка.
Що ви хочете?
З дороги зійдіть.
Коротше, ви мені
Ти що? Добре. Урбан каже, щоб я зійшов з дороги, я теж, да, і я вам кажу, щоб ви зійшли з дороги.
Зійдіть. А я собі розберусь, де мені. У мене, бачите, проблисковий жилет, мені можна бути на проїжджій частині.
Добре.